Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги щоденна рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року карта дня Рицар мечів. Аркан прогнозує динамічний день. Події можуть розвиватися стрімко і неочікувано. Настрій нестабільний. Від натхнення до роздратування. Є висока ймовірність суперечок, конфліктів, непорозумінь. Варто уникати різких слів, навіть якщо емоції зашкалюють. Зберігати холоднокровність і не приймати близько до серця сказане в вашу адресу. День сприяє захисту власної позиції, вимагає рішучості, проникливості, критичного мислення та готовності діяти. Можливі раптові повороти подій, зміни в планах, спонтанні рішення, несподівані новини. Ви можете опинитися в центрі подій або дискусій, що потребуватимуть логіки та впевненості в собі. У роботі можливий аврал, термінові завдання, нові правила, несподівана конкуренція чи спір. Це чудовий день для навчання, вивчення складного матеріалу або аналізу ситуацій. Не рекомендовано підписувати документи у поспіху, робити вибір без чіткої інформації або починати великі проєкти. Дякую за увагу! До зустрічі у нових відео!